Ранку, доброго дня всім, привіт! На каналі вас вітаю своєму. І сьогодні я буду готувати в садибі на Високогір'ї в пана Івана в Воронінці бограч. Бограч наш, мій майданчик для готування знаходиться отам. Так що, друзі, приємного перегляду. В Карпатах дуже смачно виходить вся люба страва, яка готується. Дивіться ще, які краєвиди, красота. Так що гарного перегляду. Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми готуємо карпатський справжній бограч в самих Карпатах. У нас казаночок розігрітий. І кидаємо. Як воно, пане Іван, називається правильно?
Сало.
Сало з м'ясом. О! Дивіться, яка краса. Помішуємо, щоб не пригоряло.
Думаю, що вона така гарна полтава є. Що було зараз. А тут давні сади дрінда. Брала моя ще п'ять льот в мене.
Так, наше сало шпондерком вже підсмажилось. І ми його будемо витягувати. Брали ми наше сало шпондерком, а зараз всипаємо до того стопленого цибульку. О! І треба цілий час помішувати, щоб не пригоряла цибуля наша. Супер. Так, дав я три види м'яса. У нас тут є телятина, свина, тазова стегнова частина і ребра свинячі. І з тою цибулькою нам треба все добре перемішати. Ось. Краса.
Так, наше м'яско тушиться. Дивіться, як красиво. Пройшло півгодини. Наше м'яско тушиться. Ой, яка смакота буде у нас. Так, м'яско наше тушиться, як красивенько, смачно виглядає. Тут ще ми маємо. Зараз будемо кидати нарізану, бачите, таку напівкружельцями. Ну, кружельцями, каже, яких пів. Морквочка. Воно тут шкварчить, кипить. Я за той час собі залив був кип'яточком помідори, бо з помідорів треба, щоб зняла шкірка. Бачите, після кип'яточку, як вона гарно знімається. Десь у нас тут є орієнтовно три кілограма помідорів. І наш процес іде. Сама природа, повітря чисте, карпатське. Просто неймовірна краса. Так, м'яско наше стушилось вже. Десь годину, півтора я їх тушу на такому, бачите, невеличкому вогнику. І зараз даю я морквочку, духмяний перець і лавровий листочок.
Так, морквочка майже підтушилася. І я даю копчену паприку. Ось, друзі, красота. Морквочка наша вже готова. І зараз я даю перчик, помідорчик. Бачите, як нарізаний. І всипаю сюди. Супер. Треба зараз перемішати. Добре все вимішати. І от з тими помідорами, перцем тушимо. Ще десь годину, може більше. Будемо бачити. Треба накрити кришечкою. Так, наш бограч вариться у пана Івана в садибі на Високогір'ї. Дивіться, то тільки тут справжній бограч такий може виходити. Тут краса, спокій. І тут ми зараз будемо давати завершальне наш інгредієнт картопелька. Тут говорять бараболя. Такими кубічками нарізав. Потім ще піде два стручкових пекучих перця, часничок, цибулька, кріп, петрушка. І на наостанок ще покажу один інгредієнт. Так що готуємо бограч пана Івана на Високогір'ї, в садибі. Так, зараз вливаємо водички. Літрів з дві. Треба нам картопельку кидати. Нехай трошки закипить, а вона вже кипить. Так, водичка наша кипнула і кидаємо картопельку.
Картопелька. Та картопелька наша вариться, і зараз я трішки солю. О, до смаку перчимо. Бачите, зараз наша картопелька вариться. Вже майже зварилась, і я ще кидаю два перчика. Ось. Яка краса. Так, зараз ми ще кидаємо. Картопелька зварилась. Часничок. Часничок. І наша зелень. Ось. Краса безмежна. Смакота чарівна і прекрасна. І безподобно. Смачно. Так що раджу приготувати карпатський бограч. І останній інгредієнт ми даємо, бачите, ложечки пішти. Пішта дає сам смак. Так що, друзі, смачного. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і приїжджайте до пана Івана на Високогір'я в садибу. Так що до зустрічі в слідуючих ефірах.